Фу, треба перепочити. Его, сусіде.
<laughs> Гей, Вуді, містер Дроворуб, я не знаю, як вас звати.
Шикарний день для дроворубства.
Так, мабуть, так. Так, непоганий день. Ага.
Ці дерева самі себе не зрубають.
Так, це було б жахливо. <laughs>
Мені потрібні ці дрова, щоб зігрівати мій будинок і родину холодною зимою.
О, в тебе є родина, правда? Як вони?
Бережи сокиру гострою, але не забувай про свій розум.
<laughs> Так, ментальне здоров'я. Це тягар. <laughs> Але твоя сім'я, я конкретно запитував про твою сім'ю.
Шикарний день для дроворубства.
<laughs> Так, знаєш, це правда, але я хотів би все-таки дізнатися про твою сім'ю.
Бережи сокиру гострою, але не забувай про свій розум.
<laughs> Гаразд.
Я чув, що за містом з'явилась мара.
Опана, це все щось, то що ти чув, що тобі казали?
Бережи сокиру гострою, але не забувай про свій розум.
Ні, бляха, це неможливо. Я не можу мати сусіда, який говорить те саме кожного блядського дня.
Шикарний день для дроворубства.
Ти хоч щось про мене знаєш? Ти запитував колись про мою сім'ю?
Ці дерева самі себе не зрубають, правда?
А, дякую за те, що запитав. Знаєш, мою сім'ю вчора насправді викрали вовки з лісу. Відчепись! Ану забирайся звідси! Скажи хоч щось, що ти знаєш про мене. Просто одну маленьку річ.
Бережи сокиру гострою, але не забувай про розум.
До сраки. Пішов нахуй! Ніколи більше в своєму житті я не буду з тобою розмовляти. Клятий бовдур.
Що ж, це була неперевершена розмова. Фред, мій давній друг. Сподіваюсь, його донькою Анабель все гаразд, враховуючи вовків за містом. Що ж, ці дерева самі себе не зрубають.
Гей, друзі, дякую за перегляд. Моя сесія написання диплому майже закінчилася, а це означає, що скоро відоси знову виходитимуть частіше. А ще я буду стрімити на твічі, тож якщо вам це цікаво, то переходьте за посиланням у описі, побачимось там. Мені буде дуже приємно. І дякую за перегляд, гарного дня!